Всім привіт! Слава Україні! Приїхав до Назара. Познімаємо його коні. Дві кобили з лошитами і жеребець. Жеребець змінився, підрісив, поправився деякий.
Десь там, що в мене є, ще є, блядь, син його.
Може бути на продаж, кого буде цікавити.
Кобила є син.
Номер буде в описі. Запріжний, парі, поєдинку любе. 20-го року. Файний. З документами, чистий олександрієць. Єремі. Ціна 2000 доларів. Будете собі дзвонити, говорити. Ну, жеребець моцний. Робота тут 100%. Так що дзвоніть. Трохи підкис, бо хочу пити. Назар лиш приїхав, зараз я поїду. Ця кобила теж продажня з лошицю. Така лошичка. І це жеребці. Чиста Олександрійка. Мама чиста, тато чистий. Кобила без лошати 30 тисяч гривень. Запряжна теж. Можете дзвонити. Теж таврована, документів нема. Чиста Олександрійка, чисті такі лоші. Лоші на продаж теж. Лошета вроді по 800 доларів. Окремо можеш купувати. І це лоші є. Ця кобила ся не продає. І таке лоще. Я не знаю, по скільки їм, по 4 місяці чи по скільки. Файні лощета. Грубі такі будуть, як колені. Дві лошички. По 800 доларів. Там ще може буде торг. Кобила 30, жеребець 2. Такий Назара табун, коник. Вона жеребна знов по ньому, ні? Ну, кобила жеребна знов від нього. Файна довга колена, як не фес худа, що плюс лощі є. Файна тут лісок. Коні є сховати, то хоче пастух робити. Є пішла. Лощета файні. Такий жеребчик до лісу. Роботу має фест. Є, Ремі. Є. Їсть.
Спокійний, не вдарить нічого. Рейку гриву у мене два боки. Гриве фест. До лісу то. Часто що треба, ні? Піди його туди. Ну. Якийсь дощ.
Та що, навіть такому, одяг тишину має день.
Я спокійний як. За хвіст стає.
Панораму ти кине відео.
Це треба десь приїхати вже його показати. Двоє лошит і кобила на продаж. І він. Та другого не продає. Є, Ремі. Ну піджени його. Піджени його, найде. Спокійно. Десь такий колений. Хвостяра густий як.
Кажи, що кобилка буде недорога, що ти хочеш?
І кобила теж. Я казав, ціна 30 тисяч.
Тишина люба.
Спокійна як. І лощета теж на продаж, та? І двоє лощет. Будете знаходитися Івано-Франківська область, село Тисменичани.
Там ще є сиво, сива там ще є.
Сео теж продається? Сео продається.
Ну.
Нам ще є сила з лощети. Якщо не буде дощу, то покажу. Теж на продаж.
Жеребна по одіру, по цьому.
Так, це жеребна ще раз.
Кобила недорога.
Та теж жеребна. Та від чим жеребна? По рембові, та?
Так.
Та рембом парували. А ця від неї. Є, Ремі. Файні коні. Ноги які. Так що дзвоніть, питайте. Прррр. Що ти йому ще пік років? Якраз починає вже вироблятися зараз ще. На зиму обросте як.
Так що все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ще покажу кобилечку.